Доброго вечора! Ми з України. Нарешті в українському прокаті з'являється багатостраждальна мавка. Проект, який розробляли цілих 8 років. Це вільна інтерпретація драми феєрії Лесі Українки "Лісова пісня", а також на основі українських міфів і традицій. Після вітчизняної прем'єри стрічку очікує широкий європейський прокат. І не тільки. Ну а поки що вона поширюється українськими екранами. І зараз ми про неї поговоримо більш детально. Але перед початком переконайся, що ти підписався, підписалася на цей канал. Тут дуже проста історія, все досить поверхнево та очевидно. Хоча один неочікуваний plot twist таки буде присутній, але його можна буде поступово вгадати. Власне, це й логічно, адже мультфільм має сімейний рейтинг, його можна дивитися з дітьми. Тут немає жорстокого насилля, а концепт мультфільму буде зрозумілий всім. Так само, як і легкі пригодницькі мотиви разом з легким комізмом зможуть порадувати різнопланову аудиторію. Адже тут багато цікавих характерів, де кожен зможе собі когось уподобати. Особливо другорядних, які є не настільки важливими, хоча досить часто крадуть шоу. Наприклад, Гук від Дзідзьо або Жабокиць, чи півень, який цапнув Фрола. І, звісно ж, маємо представлення головних героїв. Воно досить просте, але мотивація зрозуміла. Мотивація персонажів, які створені по сучасним діснеївським канонам. І я вважаю, що це краще, особливо для прокату в інших країнах, щоб краще знайомити світ з українською творчістю. Адже головне, що українські мотиви тут були збережені. Також маємо хороший музичний супровід, але найбільше мене порадував офіційний саундтрек анімаційного фільму у виконанні Христини Соловій та Артема Пивоварова "Мова вітру". А підкреслює фінальне враження чудовий вайб картини, її атмосфера, саме того, як любов долає ненависть, світло долає темряву. В цьому плані буде чудовий післясмак. Хоча тут присутні і свої але. Питання формату оповіді якесь неостаточне, ніби творці хотіли розповісти нам більше, але довелося різати матеріал до 85 хвилин екранного часу. І по відчуттям це все вийшло ніби пілотний епізод якогось серіалу, а не повний метр. Та й графіка, звісно, вона тут на досить хорошому рівні, хоча іноді провисала. Ось в розмовних сценах 100% ліпсінку не відчувалося. Або коли мавка отримала силу гніву, то візуалізація ніби переходила з 3D на 2D в кількох кадрах. Хоча середньостатистичний глядач навряд чи це помітив би, незважаючи, що це найдорожчий вітчизняний продукт на даний момент з кошторисом у 187 мільйонів гривень, який є лише другою повнометражною роботою студії Анімаград.
Тут однаково були деталі, які варто було пропрацювати краще. А це й не дивно, адже творці могли щось прогавити, бо історія та дизайн героїв перероблялися декілька разів. Це не шедевр, але його точно варто побачити. Як мінімум через ексклюзив, сцену після титрів. Та й просто, щоб оцінити розвиток української анімації. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я в свою чергу хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі найцікавіших релізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу. Слава Україні!